Мирного неба вітаю тригон води. Розпочинаю дивитися я з раків. Раки вітаю. Давайте побачимо, які події будуть складатися конкретно у вас на цьому тижні. Знаєте, таке відчуття на вулиці, ніби весна починається. Пташки співають, хоча ще така собі погода. Так, раки. Це у нас паш Пентаків, імператриця і коханці. До вас притягнеться на цьому тижні ситуація, ситуація яка допоможе вам змістити ваш фокус уваги. Ну, Дивіться. Умовно, людина фокусувала свою увагу виключно на сім'ї і забула про себе. Притягується ситуація, коли людина починає дивитися, що ой, в мене ж є я, я є центром власного всесвіту, і взагалі-то мені треба якось подбати про себе, там, про своє здоров'я, про свої потреби емоційного плану. Згадати, нагадати собі, що в себе є я. так? Тобто притягується така ситуація, яка дозволяє вам змістити фокус уваги. Тому що буває дуже часто в житті, коли ми сильно фокусуємося на проблемах, може там у відносинах, фінансах, дітьми будь-які сфери, які забирають всю нашу увагу. І ми забуваємо про самих себе, забуваємо про свої якісь бажання, забуваємо про свої потреби. Так от, на цьому тижні. Програється для вас ситуація раки, коли ви будете зміщати свій фокус уваги. Це для вас. Давайте побачимо, що там у відносинах. Вісімка пентаклів, трійка Жейків, місяць і четвірка пунктів. Ну, відносно для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, ви побачите конкретно ситуації, які повторюються, і які є стагнаційними, не дають розвитку вашій парі як парі, тобто, коли ви партнери. Тобто, це може бути якісь побутові питання, це може бути застарілі конфлікти. Які до сих пір ще не вирішений, ви просто умовно притерлись, але все одно це викликає якийсь дискомфорт. Тому що тут є місяць, старша арка, і це про те, що буде спливати конкретно, що у вас особисто колапсує у вашій парі, тобто які моменти не дають вам розвитку. Тому що умовно навіть ви можете дивитися, та, все добре, все класно, в мене є четвірка кубків, але нема наповнення. Навіть я кажу це, все добре, все класно, ви чуєте цю інформацію, інтонацію, і, можливо, в цей момент скептично підняла би бров і сказала, та ні, щось ти не дуже весело кажеш про це. Тобто програється ситуація, яка дозволяє вам побачити, де ви себе зрадили. У відносинах і чому вас не наповнює взаємодія. <кій> ну тут фокус більше на себе. Фокус на себе. Для тих, хто зараз в пошуку теж програється ситуація, наприклад, чому ви зараз не бажаєте, ну, не в пошуку, давайте кажемо так, а один А чому ви не бажаєте вступати у відносини? А що вас лякає? В які моменти вас блокують, або якщо ви в активному пошуку ви вже готові, чому, наприклад, не притягується людина. Або ті, які притягуються, вам не подобаються. Тобто з'являється ситуація, яка дозволяє вам побачити щось, те, що, знаєте, ніби поза вашою спиною. Для того, щоб побачити те, що поза вашою спиною, необхідно що зробити? Повернутися. Ви це не робите і систематично рухаєтесь, не дивлячись, умовно, що ж там за спиною відбувається. Це як алегорія для вас. Тобто програються ситуації, які дозволяють вам все ж таки побачити те, що було приховане для того, щоб зрозуміти краще свої потреби. В парі, для чого вам потрібна ця людина, поруч з вами? Що конкретно взаємодіє з цією людиною. Де ви себе зраджуєте як особистість. Для тих, хто зараз одинокі, там більше теж питання власної цінності і власних страхів. Давайте побачимо у фінансовій сфері які моменти: дев'ятка мечів, п'ятірка пентаклів, четвірка пентаклів і сімка. Вжезлі, праки, дивіться. Трошки така кризова <кій> неділя, трошки кризова неділя, тобто таке відчуття, ніби на вулиці Умовно Сонця в мене немає. Але це просто вам як підсказка, десь є блок у вашій фінансовій сфері, тобто щось заблоковано. Це може бути виключно зовнішній процес, тому що зараз війна. Зараз багато кризових моментів в світі це впливає, і такий стан є тимчасовим. Або це може бути ще момент того, знову ж таки, сімка жезлів тут такий момент, як покарання. Тобто інколи якісь стагнаційні моменти показують нам, що десь ми себе зрадили, або десь ми пішли не туди. Якщо це продовжується не один тиждень, спробуйте звернутися до компетентної людини, це, можливо, у ваш є хтось з близьких або до майстра, для того, щоб вирішити це питання. Тому що це вже про вас і це не просто як відзеркалення зовнішніх процесів. Тобто тут є питання того, що фінансова сфера просідає, ніби не вирішується, не закривається. Зриваються, можливо, якісь домовленості, виплати, ще якісь моменти програються. Не те, що воно вас ганяє прям в мінуса дуже сильно, але нема плюсів, нема розвитку. Так, раки, Все, що дають вам, це для того, щоб ви покращили свій світ. Все. Рада була вас бачити через карти. Переходжу до наступного знаку: тригону води. Ах, горло. Так, скорпіони, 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 колоду. Скорпіони, вітаю вас. Вітаю, я теж скорпіон. Зараз цікаво буде побачити, який бізнень буде у нас. Скорпіони. Що ж там відбуватиметься? Так, загальна сила, королева мечів і рицар кубків. На вашу силу притягується рицарь кубків. Рицарь Кубків це енергетика якихось таких емоційних пропозицій. Тобто, навіть якщо це пов'язано з діяльністю, це виключно через те, що ця людина вам симпатизує. От це все притягується на вашу силу. Тобто фіксуйте ці моменти, що ви себе проявляєте отак. Коли потрібно ви слабкі, коли потрібно ви сильні, коли потрібно виправляти агресію в дозованої мірі, пам'ятаємо про це, так? Це є дипломатія, це вміння регулювати свій внутрішній світ, свій характер, свої сильні, слабкі сторони. Це є карта сили. Так от, на вашу силу, яка врівноважена, тому що енергія королеви мечів це все ж таки врівноважені процеси, контрольовані. Притягується о така пропозиція по рицарю кубки у відносинах. Шістка пентаклів, король мечів, світ світи король жезлів. Дивіться для тих, хто в парі, через вашу взаємодію ваша пара переходить на інший рівень. Тобто ви разом щось робите, і ви вкладаєтесь у відносини регулярно по етапах. Наприклад, і ви бачите, як зараз ви виходите на якийсь такий рівень, інший рівень комунікації, інший рівень взаємодії. А для тих може ще програтися, що деякі з вас розуміють, що вам потрібна інша людина. Ну, на жаль, таке буває. Що ви ніби левелапнулись, піднялись на якийсь рівень новий, і вам необхідна інша людина поруч. Розумієте, що ваш партнер. Він мовно все ж таки вже по іншому бок, по іншої, по іншу сторону розвитку вашого, скажімо так, це як один з варіантів. Ще момент для тих, хто одинокий, до вас притягується вибір між двома людьми, дві різні енергетики, більш така структурована, послідовна, і інша, більш така яскрава, енергійна, трохи непередбачувана. Тобто дві різні абсолютно енергетики протягуються. Але знову ж таки, це проїв вашої сили. Дехто з них буде по дияволу. Дияволо у нас нікуди не зникає на цьому тижні. По дияволу це може бути пристрасть, це може бути <кхем> деструктивні, деякі стосунки. Людина може не одразу проявитися. Тому дослухатися до своїх відчуттів. Давайте побачимо фінанси. Ой, вибачте, це горло. Щось треба з ним робити. Так, фінанси. Туз мечів, король пентаклів. Д'явол все одно програється. У. Не поспішайте впадати у вічі в якихось питаннях фінансових, ніби нічого не розвивається, тому що. Знову ж таки, є таке відчуття, що диявол в даному випадку, у нас тут тобто, програється знову такий харизматичний мужчинка, бачите, що до вас притягується енергетика або людина, яка дає вам якусь пропозицію, але ви не будете поспішати її приймати. Не будете. Наприклад, це може пропозиція змінити напрямок діяльності. Може бути пропозиція разом щось співпрацювати над чимось. Це можуть бути різні такі аспекти, але це щось нове, над чим треба подумати. Як би там не було, цей початок дасть вам дуже багато результату. Старша аркан Сонця. Тому, любі мої скорпіони, я вам бажаю не впадати в вічі. Обирайте себе, свою силу. У фінансовій сфері, як бачите, як там, бу вам не здавалося, ця пропозиція вона є <клес> перспективною. У всякому випадку завжди обирайте себе. Цікавий тиждень, Побачимо, як воно програється. До речі, пишіть в коментарях, які ситуації конкретно у вас програються. Мені буде цікаво це почитати. Так, рада була вас бачити. Переходжу до наступних. Це у нас риби. Так, риби вітаю. Давайте побачимо, які, які моменти будуть вирувати на цьому тижні у нас король жезлів, пілька кубків, шістка жезлів. На цьому тижні, якщо ви будете рих... рихатись, рухатись виключно з позиції своїх бажань, з позиції Я втілю те, що я бажаю, то ви досягнете результатів. І, до речі, двіка какубки це все ж таки підтримка, це спорідненість, це можливо я і ти, тобто це може бути пара, як і для відносин так і. Просто якісь дружні моменти. Бо це колега, от яка вас підтримує. Тому вперед рухайтесь по імпульсу, тому що ви здобудете власну якусь першу перемогу. Чистка жезер це якась етапна перемога. Ну, наприклад, там, найскривий приклад, є сесія, і ви здаєте перший екзамен, і він класно, там на 100 балів. Умовно. От. Тобто це якась перша перемога ваша. Так, У відносинах риби, п'ятірка мечів, туз кубків, імператриця четвірка жезлів. Дивіться, у відносинах є такий момент, що спливуть всі приховані хитрощі. От вони спливуть просто через спілкування, через взаємодію. Комунікацію, Наприклад, в парі це програється так. тобто Щось ви, можливо, приховували або від вас приховували, воно спливе. Але як би там не було, ви зможете це б Це не щось таке масштабне, космічне, трагічне, воно регулюється і воно дає дуже багато енергії потім, дозволяє вам регулювати ваш простор. А далі для тих, хто зараз пошуку або доноси, це більше програється як відчуття того, що м, тут і зараз в мене нема змоги мати пару, все погано, якісь такі моменти. А, і тут вам життя висвітлює зовсім інші сторони, що не все так погано, і у вас є змога мати пару. І все добре. Тобто до вас притягується така більш. Енергетика легкості творчості по імператриці і це з вашого простору. Тобто, можливо, ви прокомунікуєте про взаємодію з людиною, яка висвітить вам всі ці моменти, внутрішні зажими, і покаже, що не так все і погано, все добре. Ти на правильному шляху, але треба, наприклад, зробити це, це, якісь такі ситуації програти собі в плюс. Фінанси. Сімка Пентаклів, вісімка пентаклів, шістка кубків і король мечів. У фінансах в цілому енергетика такого процесу налагодженого. Є момент очікування результатів, тобто, наприклад, якщо ви працювали над якимось проєктом, то ще не час збирати плоди, результати взаємодії. Більше емоцій пускайте в своє життя, все ж таки рухайтесь емоційно, це ваша сфера. Вони би зараз трохи так скуті, трохи зажали себе. От <кій> в цілому, в фінансах я не відчуваю якогось такого просідання. Ні, якась стабільність, є розвиток, є період очікування результатів. Непогано. Є можливість, до речі, про взаємодіяти по шістки кубків з королем мечів. Цю людину ви знаєте. Це, можливо, ваш колега по роботі, з яким ви не взаємодіяли раніше. Це може бути якийсь спільний знайомий. Тобто людину цю ви знаєте. У вас є можливість з нею взаємодіяти і мати теж якісь результати, але не скоро. Так, риби в цілому енергетика непогана. Є моменти. Є моменти, які будуть спливати. Тут Вам теж, як і водоліям, до речі, допоможуть з вашою важкістю. Тому обирайте енергію життя, обирайте рух, От, не стримуйте свої почуття, не стримуйте свої бажання. От, це дуже важливо для вас, для того, щоб ви далі і розвивались. Так, тригон води рада була вас бачити. До наступних зустрічі. пока-пока.